Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 15 січня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Марка та перше соборне послання святого апостола Петра. Починаємо з Євангелія. Одного разу посилають до Ісуса первосвященники та старішини іудейські деякого з фарисеїв та іродіан, щоби спіймати його на слові. Вони ж, прийшовши, говорять йому: «Учителю, ми знаємо, що ти істинний і не прагнеш будь-кому догодити, бо не дивишся на особу людини, але воістину путі Божі навчаєш. Чи можна платити податок кесареві, чи ні? Давати нам, чи не давати?» Він же, знаючи їхнє лицемірство, сказав їм: «Що мене спокушаєте? Принесіть мені динарій, щоб я побачив його». Вони ж принесли, і говорить їм: «Чиє це зображення і напис?» Вони ж сказали йому: «Кесаря». І сказав їм Ісус у відповідь: «Віддавайте кесареве кесареві, а Боже Богові». І дивувалися йому. І переходимо до послання апостола Петра. Улюблені, Христос постраждав за вас, залишивши вам приклад, щоб ви йшли по слідах Його. Він не вчинив ніякого гріха і не знайшлося лукавства в устах Його. Коли Його лихословили, Він не лихословив взаємно, страждаючи, не погрожував, а передавав те судді праведному. Він гріхи наші сам возніс тілом своїм на дерево, щоб ви, звільнившись від гріхів, жили для праведності. Ранами Його ви зцілилися, бо ви були як вівці заблукалі, але нині повернулися до пастиря і наглядача душ ваших. Також і ви, жінки, будьте покірні своїм чоловікам, щоби ті з них, які хоч і не підкоряються слову, були переконані без слова поведінкою своїх жінок, коли побачать ваше чисте, богобоязнене життя. Нехай прикрасою вашою буде не зовнішнє заплітання волосся, не золоте вбрання або ошатність в одязі, а потаємна людина серця в нетлінній красі сумирного і мовчазного духу, що дорогоцінне перед Богом. Бо так само колись і святі жінки, що покладали надію на Бога, прикрашали себе, підкорюючись своїм чоловікам, як Сара підкорялась Авраамові, називаючи його паном, ви діти її. Якщо робите добро і не лякаєтесь ніякого страху, так само і ви, чоловіки, живіть із жінками розумно, як зі слабшими, віддаючи їм честь, як співспадкоємицями благодатного життя, щоби не було вам перешкод у молитвах. Нарешті будьте всі однодумні, співчутливі, братолюбні, милосердні, приязні, смиренномудрі, не платіть злом за зло або лихослів'ям за лихослів'я, а навпаки, благословляйте, знаючи, що ви на це покликані, щоб успадкувати благословіння. На цьому це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.